Сьогодні, шостого листопада, свій ювілей святкує прекрасна жінка Івасик Любов Степанівна. Дорога тітко, сердечно вітаю тебе з сорокап'ятиріччям. У цей день хочу побажати тобі невичерпної енергії, міцного здоров'я і безмежного щастя. Нехай кожен день дарує радість, натхнення та тепло від рідних і близьких. Хай твоє серце завжди сповнене любов'ю, а твої мрії з легкістю здійснюються. Ти для нас справжній приклад мудрості та доброти. Бажаю, щоб попереду чекали лише світлі дні, наповнені незабутніми моментами та яскравими емоціями. Ти особлива людина, яка дарує нам своє тепло і мудрість, і ми дуже цінуємо тебе. З любов'ю і найкращими побажаннями. Приєднуються до вітань мама Ганна, брат Василь, сестра Галина, чоловік Михайло, син Андрій з невісткою Тетяною та онуками Артемом і Софійкою, дочка Дарина. Для жінки вік – це стан душі, це світ очей та пісня серця. Нехай здійсненням ваших мрій цей ювілей ваш мир вірветься. Здорові будьте на віки, живіть яскраво та в достатку, безліч можливостей, ідей, щоб все завжди було в порядку. Хай свято буде кожен день, де квіти, радість, привітання, щоб все здійснилось день у день, а поруч віра та кохання. З любов'ю і найкращими побажаннями.
Сьогодні вас вітаю з днем народження і заспіваю пісню вам просту. Сьогодні ми святкуємо походження твого життєвого шляху. Бажаємо наснаги вам і сил, щоб всесвіт вас завжди, завжди любив. Так, з днем народження, тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, ай-яй-яй, ла-ла-ла-ла-лай-лай-лай. Так, з днем народження, тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, ай-яй. Сьогодні ми тебе всі привітаємо і зацілуєм з голови до ніг. Сьогодні ми усі тобі бажаємо, щоб ти собі дозволити все міг. Від щастя, щоб ви Плакали завжди, здоровими, веселими були. Так, з днем народження, тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, ай-яй-яй, ла-ла-ла-ла-лай-лай-лай. Так, з днем народження, тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, ай-яй. Так, з днем народження, з днем народження, з днем народження, з днем народження, ай-яй. Так, з днем народження, з днем народження, ай-яй. Так, з днем народження, з днем народження, ай-яй.